Вітаю! 15 серпня на календарі. Запрошую провести цей інформаційний день разом. Ворог випустив по Україні 2 ракети та 97 безпілотників. На Алясці проходить мітинг на підтримку України. На Летичівщині судитимуть чоловіка, який намагався відкупити брата від відповідальності. Має 5 хвилин на головне. У ніч на 15 серпня ворог випустив по Україні 2 балістичні ракети «Іскандер-М» та 97 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники-імітатори. Ударними БПЛА атаковано прифронтові райони Харківщини, Сумщини, Донеччини, Чернігівщини, а ракетами атаковано Харківщину та Чернігівщину. За попередніми даними командування повітряних сил Збройних сил України протиповітряною обороною збито чи то подавлено 63 ворожі БПЛА типу «Шахед» та дрони-імітатори різних типів на півночі та сході нашої країни. Зафіксовано влучання ракет та 34 БПЛА на 13 локаціях. Вночі безпілотники атакували нафтопереробний завод у Сизрані Самарської області. У російських телеграм-каналах публікують відео із пожежами в районі НПЗ. Нагадаю, що вчора підрозділи ЗСУ атакували морський порт Астраханської області РФ. Генштаб повідомив про знищення судна порт Оля-4, завантаженого комплектуючими до БПЛА типу «Шахед» та боєприпасами з Ірану. Росіяни використовують цей порт як логістичний пункт постачання через Каспійське море товарів військового призначення. Сьогодні на Алясці відбудуться переговори Трампа і Путіна. Вони розпочнуться о 22-й годині за київським часом. Про це повідомили у Білому домі. Це буде перша особиста зустріч лідерів Сполучених Штатів Америки та Росії із червня 2021 року. Тоді з Путіним зустрічався Байден. Перед зустріччю президента США та російського лідера у місті Анкоридж на Алясці проходить мітинг на підтримку України. Журналіст Остап Яриш опублікував кадри з мітингу. Деякі протестувальники виступають проти приїзду Путіна, а також висловлюють скептицизм щодо результатів цього саміту. Про це пише Reuters. Кілька учасників акції висловили розчарування тим, що президент Володимир Зеленський не братиме участі у зустрічі. Хмельницька громада попрощалася із захисником, старшим солдатом Володимиром Анатолійовичем Прокопишиним. У листопаді 2023 року його мобілізували до лав 141-ї окремої механізованої бригади. Воїн був поранений та довгий час перебував на реабілітації. 10 серпня його серце зупинилося у Запоріжжі. Оборонці навіки 52. Поховали захисника на кладовищі у селі Богданівці. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним.
На Летичівщині судитимуть чоловіка, який намагався відкупити, так би мовити, родича від відповідальності. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили деталі. 27-річний чоловік хотів допомогти брату, який керував автівкою у нетверезому стані, уникнути відповідальності. Тож вирішив підкупити працівників поліції. Сподіваючись на поблажливість, обвинувачений залишив у службовому авто правоохоронців 5 тисяч гривень. Наразі прокурори Летичівської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт. Санкція статті передбачає альтернативні покарання, саме штраф чи обмеження волі або ж ув'язнення до 4 років. Підприємці в області запрошують на зустріч із бізнес-омбудсманом. Подію анонсують у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. 21 серпня об 11 годині матимете змогу поспілкуватися із Романом Ващуком, його заступницею Юлією Андрусів та командою фахівців. Участь безкоштовна. Тема зустрічі – це обговорення проблемних питань підприємців краю, презентація роботи Ради бізнес-омбудсмена та інструменти врегулювання проблем на позасудовому етапі. Також у межах проведення цієї зустрічі будуть презентовані діючі інструменти державної та місцевої підтримки розвитку бізнесу. Про місце зустрічі у місті Хмельницькому буде повідомлено додатково ще до 20 серпня. Для участі необхідно зареєструватися за посиланням, яке доступне на сайті Хмельницької обласної військової адміністрації або ж на офіційних сторінках у соцмережах. У зв'язку з врізкою водопроводу сьогодні тимчасово призупинено водопостачання на вулиці Героїв Маріуполя від вулиці Грушевського до вулиці Кам'янецької, також на провулку Олексія Скоблі, на провулку Військкоматський, а також вулиця Гната Чекірди, вулиця Європейська, провулок Володимирський та вулиця Володимирська, а саме від провулку Володимирського до вулиці Кам'янецької. Орієнтовний час завершення робіт, повідомляють у Хмельницькводоканалі, до 15-ї години. Вдалої та продуктивної п'ятниці впродовж дня розповідатимемо про головне, тож залишайтесь разом із Першим Подільським.